Добрий день тобі, моє поле, поле мого життя, моєї сили, моєї правди і віри, поле мого роду хліборобського. Було, те, здається, недавно, а може й давно, коли я мале, запірхане, босоноге варуніне пізнюрча, топтало цим світом свою стежечку-мережечку. Саме в цю пору, коли літочко біжить навперейми жнивам, а ясне сонечко ген котить свій жар на лани і поля. Саме в цю пору, коли ясноокі волошечки шепочуть з вітром, заплітаючи Петрові батоги у дівочі віночки. В цю пору, коли падають перші папіровки у зелені пахучі спориші, а в небо злітають малі ластів'ята, кружляючи над ставом, радіючи кожному своєму змаху крила. Саме в цю пору перезажиночками жнивами був у нас на кутку, на моїй рідній паланці.
Як казала моя мати, неписаний закон та правило ділити хліба, не позичати, а саме ділити. В ті часи люди жили бідно, і того хліба ніколи вдосталь та й не було. А сім'ї ж то були великі, пам'ятаєте, п'ятеро, семеро, а то й більше діток. Святого хліба ніколи вдосталь та й не мали. А перед жнивами та й потім, якби тільки діждати нового врожаю та святої мукиці свіжої. Мати ото завше пекла повну піч хліба, дев'ять, а ото й одинадцять буханок великих таких, хазяйських. І того хліба нам вистачало на цілий добрий тиждень. А от перед жнивами з якогось дива той хліб на третій день гливів. І, Боже, борони було сказати, що хліб недобрий. Може, через те, що вчиняли його на живій розчині, на тісті, що мама завжди залишала в пітній діжі від хліба до хліба. А може, й пшениця не така була, та щоб не переводити муки, та не була сім'я голодною, ото й і був той неписаний паланський закон та правило. Варуня розчине та спече повну піч хліба у вівторок, та й вділа його Марійці, Мотрі, Наталці. А позавтру Марійка вже спече хліба та вділа його Нелі, Ліді та Варуні. А там же й баба Мотря свою піч топить та спече хліба, та дасть його Явдосі, Наталці та Ганусі. І отак в нас на кутку не виходив свіжий хліб. А нам, дітям, з того, яка ж то радість найбільша, певно, була, бо ми на щодень мали свіженького, теплого, ясного, як сонечко, підпалка. І найбільшою радістю було нам почути дзвінкий, не по роках баби Мотрин голос. Діточки, онучаточка, пізнюрчаточка, а ходіть-но, ходіть, мої рідні, буду хлібця ділити.
Ми бігли на випередки, переганяючи та доганяючи один одного, зачасту збивали собі коліна та пальці. Ми бігли до баби Мотри, яка наче отой літній полин, що зацвів, побіліла від років, стояла біля воріт зі своєю нащербленою кружкою, з водою, тримала хлібець і в мисоці пригорщу цукру. Я не знаю, де вона його брала, але вона завжди нам його давала посипати щедро на хліб. І ми вмочали того підпалка у воду і маленькими своїми рученятами щедро сипали цукор на хлібець. Яка то була смакота! Певно, нічого смачнішого я в своєму житті більше і не їла. А потім ми ще до вечора облизували свої замурзані пальці, бо вони були солодкі нам від того бабуніного цукру. Mm-hmm. Аж по бороді тече так добре. А ми посідаємо в бабуні попід тин, як оті горобці на сонечку гріємося та смакуєм той хліб. А мати стежки гукає: коли та вже Мотруню саранча мала наїсться? А коли ж та саранча наїсться? Як ми зраночку до смерканочку босі, по горбках, по ставках, з коровами, з гусьми, з телятами, ми ж теж при ділі були. Бабуня погладить кожного по голівці та й каже: діточки, ростіть здорові, їжте на здоров'я. Такими й виросли, на здоров'я. Здається, то було недавно, але те все було давно. Коли ще баба дівкою була, от такі то справи. Дорогі мої люди, найрідніші мені українці, я сьогодні щиро хочу вділити вам хліба, вділити вам добра, вділити вам любові, вділити вам сили, витримки, віри. І дай нам, Боже, в хаті хліба мати, щоб весь вік не позичати. Дай Боже, ходімо з нами, будемо хлібця ділити. Ходім. Ходім, ходім, ходім. На смалець є, варенячко, молоко, ходімо.
Горобчики, горобчики всі прибігли, то ти ж тут, Захарко, не один, а з цілим гуртком, з цілою вулицею. Ну добре, пішли, зараз напоїмо коровку, я її здою, та й будемо полуднати, а я вам щось спекла. Ой, дивіться, а я вам зараз розділю, та й дам вам під палочка по шматочку всім. Тримай. Тримай. І тобі тримай. А дивіться, дітки, я корову здоїла та молочка вам принесла, свіженького, парного, щоб ви здорові росли та сильні. Ану давайте, позапивайте під палочка. Отак, так, ану давай, давай, давай. Ой, молодець. Де погойдаємося, давай, давай, мама зробимо. Опа. Їде, їде пан, пан, на конику сам, сам, а за ним їде пані в червонім жупані. Дай.
Я, я хочу.
Іди, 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 давай тобі зробимо. А тобі зробимо про кота, да? Давай. Гопа, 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 па, сіла баба на кота, поїхала до попа, нема попа вдома, поїхав по дрова, тільки попенятка, ще й у чоботятка. Гопа-па!
Я не хочу.
Горобці мої пішли.
Тітка Світлана! Тітка Світлана! А Боженка вийде грати? Так, вийде чи не вийде?
Аго, дівчатка, я є, ось. Ви до Боженки. А вже ж, вона буде грати, заходь. Боженка, приходь, ось є вона.
Привіт! Привіт! М-м. Тебе кисле? Ні. А в тебе? В тебе кисле? Ні. М. На бабине зілячко, на наше подвір'ячко, літечко, літечко!
На бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Женя, доганяй!
Дівчата, дівчата, ідіть сюди. Я вам таку таємницю розкажу.
Яку?
Чуєте, по дворі хліб ходить.
А давайте його знайдемо. Давай.
Давай.
Де ж він заховав? Де? Я не знаю. Хліб, хлібець, ну де ж ти? Хліб, хлібець, де ти? Немає. Де ти, хліб? Де ти?
Немає того хліба на подвір'ї. Треба мами спитатися. Так, мами все знають. А правду кажеш.
То йдіть до мами та й питайтеся.
Ходімо. Ходімо. Тітка Світлана! Ми вас шукали.
А я до вас прийшла. Пішли, покажу, що в мене є. Це хлібець, який по подвір'ї ходив та по білому світі. Це я для вас пекла. Неси, Танюшка, сало та часник, та й будем куштувати. А кому цілушку дати?
А ось до підпалка сало.
Я только хочу. Ні. Мам, а чому не мені?
І тобі щас дам. На, тримай. Тримай, щоб парубки тебе любили. На, тримай.
Дякую.
А тобі, доню, найбільше. Та з часником, щоб років не боялася.
Він дуже мощний.
Кумо, кумо, ви вдома є?
Є?
Та є, є, заходьте.
Є.
Як добре, що ви зайшли, а я саме свіженький спекла, та саме вас пригощу. Поділюсь з вами.
Ой, який гарний у вас хлібчик вдався, щоб вас руки не боліли. Дякую вам, сусідонько й кумо.
Дякую.
А я позавтра спечу та й вам принесу.
Добре.
Гарного вам дня, будьте здорові!
І ви будьте здоровенькі. Танюшка, а ти бабусі біжи занеси, саме свіженький спекли, хай теж почастує. Біжи, доню, біжи, доню, біжи.
Добре, мамо. Дай нам, Боже, хліба мати в хаті.
Від старого й до нового врожаю. Дай Боже!
Дай Боже!
Здається, то було недавно, але все те було давно.